Сірий залучив у центрі Максима Бессалова. Перед ним зосереджувався Кириленко. Пішла передача на Олександра Школьного. То йде направо. Євген Сірий, розвивається ця атака у турнірному становищі в режимі live. Третій. Донбас виграв у МЛ Піко сьогодні з рахунком 3-2. Зараз Донбас другий, 9 балів. У АТЛ грав в запасі. Аксьонов. Аксьонов на Віталія Нестерука повертає. Простріл. Кидає Андрій Лисюк м'яча у гру. Віталій Нестерук набирає. Віталій Нестерук. Удар з лівої прийшовся по Яну Солодилову. Відскочив між партнера. Ян Солодилов. Він у центрі. Зараз партнер туди віддає Солодилов. Кириленко. Частково блокується ця передача і підхоплює м'яча Яблонько. Кидає до центру. Там Аксьонов, він повертає. Ще один дотик. Віталій з робочої лівої. І завершили між собою команди 3-3. Екватор першого тайму. Ренат задіяв Школьного. В'ячеслава Ковпошу, той зараз віддає Сергій Либа. Дочекався м'яча до своїх ніг. Лівіше. Ян Солодилов. Літкар. Ось вона атака. Пас до центру. Прискорення Болбота та Шевченка. Владислав прикриває, відкидає. Ситуація, ситуація. Удар у ближньому куті голкіпер. Болбот. Кирило Варванський, навіщо він це робить? На ногу. І рефері дістає санкцію для представника Літкар Кирила Варванського. Не потрібно ламати суперників. Два м'яча. Пробігає Євген. Аксьонов зарядив! Ковпоша! Ян Солодилов. Рефері почав рахувати, виконав аут. Виконав кутовий гол! Гол, друзі, після розіграшу. АТЛ дотискає суперника на 26-й хвилині. 1-0. І з передачі Максима Бессалова забиває Ренат Мірошніков. Що ж, такий відкриває Ренат Мірошніков. А відповідає Літкар. Варванський. Уникає підкату, але вже дає боротьби суперник. Падіння.
Друга жовта картка для Кирила. В першому таймі Болбота мало не злам. Ткаченко. Ардашніков. Данило Ткаченко з лівої ноги. Лисюк. Завантаження проходить. Бесало підставив голову. Аксьонов. Моменти. Грань ногами Ковпоша. Секунд до фінальної сирени. 1-0 АТЛ проти LIDCAR. Либа, Либа, Либа! Цього разу партнери не скажуть. Дякуємо, Либа, друзі. Оце так момент.